Ми запитували батьків про їхню готовність, яким вони бачать процес своєї участі в освітньо-виховному процесі. Ми отримали наступні відповіді. дев'яносто чотири відсотки батьків бажають відвідувати батьківські збори, здійснювати таким чином контроль над освітньо-виховним процесом. сорок чотири відсотки готові вносити кошти у спеціальні фонди навчального закладу чи класу. сорок відсотків брати участь у роботі батьківського комітету. тридцять сім відсотків участь в організації заходів чи навчальних закладів. тридцять один відсоток персонально отримувати результати оцінки знань їхніх дітей, по приблизно кожен четвертий заслуховувати звіти про діяльність колективу та бути присутніми під час шкільних уроків. Що таке якісна освіта очима батьків? В процесі дослідження були запропоновані двадцять три атрибути якісної освіти, і ми побачили з результатами дослідження, що вимоги батьків є достатньо високими. А більшість батьків, це майже по шістдесят відсотків, по кожній категорії вони погоджувалися, що осві-, якісна освіта повинна відповідати таким параметрам. Це і мотивувати дітей до навчання як вдома, так і в школі, забезпечити високий рівень матеріально-технічної бази, пропонувати індивідуальний підхід до навчання, медичне обслуговування, безпека, психологічний супровід і багато інших параметрів, з якими можна буде детальніше ознайомитися у прес-релізі. А також ми досліджували, які проблеми ідентифікують батьки і які проблеми батьки бачать у процесі, освітньо-виховному процесі своїх дітей. В цьому випадку хочу підкреслити, що в дослідженні брали участь лише батьки, які проживають в містах. Тобто, відповідно, не будуть зараз представлені проблеми сільських шкіл і освіти в сільській місцевості. Отже, стосовно результатів по містах. Найбільша категорія батьків, це приблизно одна третя, зазначили, що однією з найбільших проблем є недостатнє фінансування шкіл. Кожен п'ятий зазначив, що навчальна програма є важкою, багато різних предметів, велике навчальне навантаження, діти не встигають засвоювати знання. чотирнадцять відсотків батьків зазначили, що низьким є рівень кваліфікації педагогів. Кожен десятий вважає проблемою потребу у здійсненні благодійних внесків на розвиток школи. Також кожен десятий вважає проблемою недоукомплектованість шкільних бібліотек. Відповідно, батьки змушені купувати матеріали самостійно і навчальні матеріали. вісім відсотків вважають проблемою переповненість класів та шкіл, вісім відсотків застарілу матеріально-технічну базу, шість відсотків погану якість харчування, п'ять відсотків низьку якість викладання, також п'ять відсотків низьку заробітну плату у педагогів та загальну недосконалість навчального процесу.
Наступний слайд. п'ятдесят три відсотки опитаних батьків не вважають, що загальна освіта в Україні є безкоштовною. Відповідно, ми ставили питання батькам стосовно приватної освіти. Попрошу наступний слайд. А, таким чином, кожен третій з опитаних батьків зазначив, що вони хотіли б, аби їхня дитина навчалася у недержавному навчальному закладі. При цьому серед тих, які взяли участь у опитуванні, ко-, менше одного відсотка дітей навчається у недержавних навчальних закладах. Чому батьки хочуть, аби діти навчалися в таких закладах, але не навчаються в них? шістдесят п'ять відсотків зазначили, що по тій причині, що їм бракує фінансового забезпечення і вони не зможуть забезпечити таку школу для своєї дитини. А кожен п'ятий зазначив, що по тій причині, що немає такого навчального закладу в цьому населеному пункті, де проживають, проживає сім'я. При цьому сімдесят, майже сімдесят відсотків зазначили, що не хотіли б, аби дитина навчалася в такому закладі, по тій причині, що кожен п'ятий з них вважає, що і державні школи надають від, від якісну освіту, і вона відповідає якості недержавних шкіл. А кожен п'ятий переконаний в тому, що такі школи є надто дорогими і недоступними для батьків. Також ми ставили питання про те, чи підтримують батьки організацію недержавної освіти релігійними навчальними закладами. Ми отримали досить такі рівномірні категорії батьків, які займають кардинально різні позиції. Майже сорок відсотків різною мірою цілком та радше підтримують, третина негативно та позитивно ставляться до цього, а приблизно третина ставиться негативно і десяти відсоткам важко визначитися. Вони не мають своєї позиції з цього приводу. А п'ятдесят сім відсотків батьків поділяють думку, що церква та релігійні організації можуть співпрацювати з навчальними закладами у питаннях здійснення освітньо-виховного процесу. При цьому ми запитували батьків, якою інформацією вони володіють про такі заклади, і майже вісімдесят відсотків опитаних зазначили, що вони не володіють жодною інформацією, а приблизно чотирнадцять відсотків зазначили, що вони чули про такі заклади в Європі чи Україні загалом, але не мають конкретної інформації з цього приводу.